В турнірі взяли участь шість команд ветеранів футболу, які представляли населені пункти Бараші, Садки, Тетерівку, Іванівку, Житомир і Глибочицю. Ветерани футболу вшанували пам'ять Володимира Міщенка покладанням квітів до його меморіальної дошки. В команді Глибочиці багато вихованців Володимира Міщенка, який більше тридцяти років пропагував здоровий спосіб життя серед молоді.
До турніру ми готувалися давно, ще з тих пір, як задумали його. Це було на відкритті стадіону. Але готуємося ми кожен день, оскільки граємо в футбол з тих пір, як, скажімо, з шкільних років, коли наш шановний вчитель Володимир Іванович Міщенко, в честь якого названо даний комплекс спортивний, привив нам любов до спорту, до футболу, зокрема. І ця гра захопила нас настільки, що ми до таких вже, можна сказати, ледь поважних років граємо в футбол. І сьогодні, от бачите, організовуємо ветеранський турнір.
За команду Глибочиці особисто виступав сільський голова Сергій Сокальський, який є одним з організаторів турніру і впевнений, що спорт допомагає в житті і в роботі.
Краще себе почуваєш на протязі робочого тижня, скажімо таки, в крові адреналін. От, хочеться жити, працювати, творити і, звичайно, займатися спортом та розвивати на території і села, і району фізичну культуру та спорт, і, звичайно, футбол.
Команди ветеранів грали відразу на двох полях в міні-футбол. В підсумку футбольних баталій в напруженій боротьбі бронзові нагороди здобула команда Житомира, а у фіналі за головний трофей Кубок зустрілись команди сіл Барашів і Тетерівки. З рахунком два нуль перемогли ветерани села Барашів, які отримали кубок турніру.
Завершується сезон і фінальна частина Кубку. На наступному тижні ми проводимо фінал чемпіонату району і фактично завершуємо сезон. В подальшому, звичайно, у нас плани – це підтримка і розвиток ветеранського руху, тому що це вкрай необхідно. І, звичайно, потихеньку підходимо до проведення дитячої ліги, дитячої ліги району.